Перші згадки про День бабака повертають нас ще у 19 сторіччя. Для Канади та Сполучених Штатів Америки це традиційне національне свято, що відзначається 2 лютого. Бабак, що живе в горах Пенсільванії, став найпершим офіційним метеорологом. Вважається, що, спостерігаючи за поведінкою тваринки, можна зрозуміти, чи скоро настане весна. Цю традицію з радістю прийняли спочатку жителі Америки, а потім перейняли і канадці. Історики кажуть, що подібний спосіб визначення погоди існував і в стародавньому Римі, але спілкувалися люди не з борсуком або бабаком, а з їжачком. Популярність свята вже давно перейшла межі цих країн. Існує і друга версія. Західні християни відзначали Стрітіння Господнє за григоріанським календарем 2 лютого. Цей день, за народними прикметами, можна було зрозуміти, якою буде погода найближчим часом. Щодо біології, то тваринку відносять до роду гризунів, поширених в Євразії та Північній Америці. Бабаки в основному їдять зелень і багато видів трав, ягід, лишайники, мохи, коріння і квіти. Як правило, живуть у норах і перебувають у сплячці впродовж зими. У залежності від виду, довжина голови і тіла становить від 30 до 60 см, довжина хвоста від 10 до 25 см. Вага становить від 3 до 7 кг. А тепер щодо передбачень. Ви знали, що сплячий бабак теж вміє хропіти? Напевно, його так легше знайти. Схід сонця бабаки намагаються зустрічати своєрідним свистом. Більшість бабаків дуже соціальні. Однією особливістю є те, що бабаків дуже швидко можна приручити і, як правило, тваринки віддані своїм господарям. Дивно, але на бабака-синоптика звертають увагу навіть представники гідрометцентру. І це не перебільшення. Багаторічні спостереження і підштовхнули людей до формування своєрідних народних закономірностей або прикмет, орієнтуючись по яких людям вдавалося з максимальною точністю визначати настання тих чи інших подій. Просто нам, людям, властиво помилятися, а раціональність, прагматичність і відсутність зайвого для тваринного світу – запорука виживання. Тому й спостерігаємо за прикметами, бо знаємо, що від знання і розуміння майбутніх погодних умов залежить не так вже й мало, особливо у сільській місцевості.
То які ж прикмети існують у День бабака? А їх всього лише дві. Перша. Тварина не бачить своєї тіні і спокійно виходить з нори. Весна буде ранньою. Друга. Гризун в сонячний день бачить свою тінь, лякається і ховається в нору. Доведеться зимувати ще 6 тижнів. У народну традицію святкування цього дня увійшло безліч звичаїв. Америка і Канада в цей день проводять безліч фестивалів та ярмарок, які відвідують громадяни країн і туристи. На таких заходах можна взяти участь у цікавих конкурсах, придбати сувеніри та дізнатися, який прогноз дав бабак-синоптик. А ще один спосіб – це підняття настрою в період гострих лютневих морозів. Після того, як вийшла американська кінокомедія «День бабака», свято 2 лютого стало популярним у багатьох інших країнах. До речі, саме ця комедія перетворила початок свята в загальне ім'я, а сама фраза «День бабака» стала означати низку повторюваних подій. День бабака популярний у всьому світі. Тепер у багатьох країнах є свої бабаки-провісники. У нас теж були наші українські бабаки-синоптики – харківський Тимко і львівський Мишко. І от, маючи таку нагоду, Уманський центр позашкільної освіти «Територія творчості» вітає всіх любителів традицій. Бажаємо гарної всім погоди та настрою, доброго здоров'я та миру!